Отця, Сина, Святого Духа. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. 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 Сина, Святого Духа. Амінь. Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Друзі, Христос хрещається! З Йорданем святим я вас всіх вітаю, друзі. Бажаю, щоб ця йорданська водичка змила всі негаразди з нашого життєвого шляху. І ми сьогодні, друзі, також багато е, покропили всюди, <laughs> все подвір'я, весь дім. Ну, в нас так на Йордані кроплять. Е, зазвичай це має бути чоловік, або в моєму випадку вже так сини можуть кропити, бо вже дорослі. Покропити в хліві треба, в всіх коморах, всюди, щоб всю-всю нечисть, ну, не мала нечисть ніякої, ніякого впливу до вашого обійстя, до вашого господарства, до вас. Так що сьогодні Артур мій ходив кропити, я вам ставлю, покажу. І е, все, ми все покропили. А ми, друзі, що? У нас на дворі вже темно доволі. Ми зібралися з чоловіком, сьогодні цілий день нічого не робили. Ми зібралися і йдемо трошки, пройдемося, прогуляємося, щоб добре спати на ніч. Підемо до міста скорше всього. Ну, бо в нас так немає, якби де тут гуляти, треба йти до міста. А це такий доволі нормальний кусок, щоб зайти. Ну нічого, пройдемося, час маємо ще поки до вечірньої управи, то трохи прогуляємося. Ну що, вас запрошую зі мною. Ходіть, йдемо, я йду і ви йдете зі мною. Пішли. Де кіць?
Ей,
Такий, певно, цей. Чи з дому?
ну.
Кіць как по мусорниках вас. Ех ти, кіся.
Ми в парк трошки випили кави, та привітайся взагалі.
Привіт.
<laughs> Випили кави і прийшли в парк. Зараз ще трошки походимо, йдемо додому. Цей камінь, до речі, каже, що він росте. Але не знаю, як він називається. Як він називається цей камінь, ти не знаєш?
Я не знаю.
Він вже давно у нас тут серед парку стоїть. Знаю, таблички немає, як він. Яку він має назву. Він такий доволі, доволі великий вже. Ось так.
Ага.
Так, ми в парку Шевченка. Ми вкрай рідко сюди йдемо, бо нам вже не по дорозі. Але такі гарні тут гірлянди. Всі казали, що тут є гарні. І ми вже ж сьогодні вирішили піти, бо, напевно, вже їх тут виключати, це вже по святах. Напевно, буде все. Друзі, а нікого немає, ні живої душі. Я не знаю, де всі люди. Я не знаю. Чи всі сидять вдома, святкують. День машини де-не-де їдуть. Так от тільки ми. І десь там хтось, якісь молоді пари. Десь там якийсь хлопець з дівчиною пройде. І ми такі во. Такі во постарша, постарша кавалерка. І більше нікого немає, не знаю. Чи десь в кафе сидять, чи що. Колись я вже так собі пригадую. Як я ходила з чоловіком, а собі згадала, знаєте, корова як телятям було. Як ми колись були молоденькі такі ще, то ми так сюди ходили, місто таке оживало. Всі десь, може, так машини мали, чи що, я не знаю. Ну так, ну чути було, чи якесь свято, чи що, так було всіх багато. А тепер молодь навіть і не то, що не ходить навіть взагалі, ну я не бачу, щоб так в кафе сиділи, чи, чи де вони є, я не знаю, де та вся молодь. Так. Так що, так що ми ще такої старої закалки хочемо десь йти. А молодих нема. Все одно є молоді хлопці, дівчата, ні, по років там п'ятнадцять-сімнадцять. Не знаю, де вони є, де вони ходять. І клубів у нас тут немає ніяких таких клубів, щоб десь було. Коротше, мені здається, що все не весело. Їм не нам було весело, а їм не весело. <laughs> Та й все. Добре, ми прогулялися. Йдемо, бо нас чекають кози, господарство. Треба всіх обійти, нагодувати. Йдемо додому. Ось така, така прогулянка. Церква православна. Капличка. Ми туди ходили набирати воду вчора.
Там гарна капличка. Друзі, ну що темно, нічого не видно. Ми і більше нікого. Ще якась одна машина їде. Люди, ви де? Ау. Нема нікого. Все, все, йдемо додому. Більше нікого нема. Ми є. Так, друзі, ми вже є. Прийшли, гарненько прогулялися, походили. Там на дворі трошки... Ну, диви, що той пес робить? Там на дворі трошки мороз бере, знаєте. Трошки прохладненько. І завтра в нас передають сніг. І буде до семи градусів морозу, пише. Але будемо бачити, скільки буде. Е, що, а ми... Що тут? Моя мамин. А ми щось так собі думали, думали, надумали, що може завтра поїдемо в Тернопіль на ялиночку, бо ми... Так, ви нічого не чуєте, бо він храпить. А ну, іди, зараз тебе візьму, чекай. Е, ми не були на ялиночці ще в Тернополі і це. І завтра неділя, е, і завтра, друзі, сьомого, такої сьомого січня. Ми вже, я розумію, що ми вже відсвяткували своє Різдво, що ми наші свята вже пройшли. Але я і сьомого не можу нічого буду робити, знаєте, бо, друзі, багато років ми такої святкували Різдво, такої для нас. Я вам скажу по правді, що навіть якщо ми сьомого січня святкували Різдво, двадцять п'ятого грудня ми теж нічого не робили. Бо, знаєте, все казали, що ти днем одним не доробишся і не знати, яке правильніше, як має бути е, краще. Тому сьомого я теж нічого не зможу робити. Забери від нього ту цяцьку. Боже, пищить на цілу цю.
Та я не, не залізу після.
І це, то пес так цяцьком бавиться своєю. І що? Е, і вирішили, що завтра поїдемо в Тернопіль трошки на ялиночку, трошки пройдемося, розвіємося. Не знаю, чи наш тато поїде, навряд чи, але ми з Артуром поїдемо. Так що завтра у нас такий день буде запланований. І ще що? Йдемо до господарки. Мащо, мащо сидіти, думати, гадати.
Кози плачуть.
Та, кози плачуть, так, кози плачуть, хочуть доїтися. Наша нушка вже мало що дає молока, вже треба її пускати в запуск, бо це вже, друзі, е, вже більше, ніж два місяці, так. Вже це. Так що природа бере своє, а білка ще доїться, так що білку ще трошки.
Та й вона й не хоче доїтися вже.
Ну так, і вже, і ви знаєте, що вже щось і не хоче коза доїтися, не знаю чого. Вже, певно, чує, ну вона ще не чує за два місяці, ні?
Вона вже присідає.
Ну, вона, вона присідає, вже не дає до обійм'я, так. Там і молока того немає, і ще й не хоче давати, знаєте, так що якось так. Добре, тим не менше, треба йти годувати, всіх поїти і все, закінчувати день. Якось так. Ну та що, та йдемо до хліва, та я йду, ви йдете. Пішли, йдемо до господарства. Так, йдемо. Зозульки мої. Білуська моя. Ножка, ножка нечемна.
Ну, а на що б'єте ту курку обоє? Ану пішли. То що таке має бути? А, підбитий сидить на бантах вже все. А молоді воюють. Прошу. Прошу, мої малятки. Малята козленята. Лунтик злазь, не, не можна тобі стільки лазити. Погане світло, дуже погане освітлення. Все, заходь, вже втікла.
Давай.
Лоня, Лоня, нечемна. Заходь, хочуть втікати, хочуть бігати. О, о. Чекай, скільки вона десь вже місяць має кітна, правда, Лунтик?
Десь так.
Так. Іди їсти, іди.
Дві губризли.
Ну, як крилі, а чому вони так гризуть, щось мають якусь потребність, певно. Бачу, тут во теж погриз.
А може, може і гілок хочуть?
Може, і хочуть гілок, кози.
Треба їм верби наламати.
Ну, підемо.
Під річку. Сяра. Є.
Лончик. Лонечка, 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 дай лапку. Так, яєчка, що в нас є? Один, два. Зараз я заберу. О, і тут три. Вже менше більше непогано, я вам скажу. По-перше, взагалі, або ні одного, чекай, може вже все. Або ні одного, або одне якесь. Так що вже п'ять-шість є на день, це вже нормально. Але ми надіємося на краще. Все. Нагодували, напоїли, подоїли. Ножку ніс не видно. Ну просто вона така чорна, <laughs> ще темна, бо тут, друзі, одне тільки світло, бачите, є. І то таке не дуже. І взагалі в тому хліві не видно. Тільки менше більше видно малих. О, вже пересипали. Я стільки дала. Ану, чекай. А то ну що поможе, то вже не висипали. Ну, давай. Малявки, козленявки. Ой, друзі, вже так чекаю, як в нас буде е, всі вже окотяться. Ой, скільки буде молочка, люди. Ну, друзі, я тако завжди собі планувала, що в нас будуть чотири кози. Чотири кози, я вам скажу, то так як така вона дуже велика коровка.
А я.
Що я?
Ну, якраз ціла корова.
Ціла корова? <laughs> Та й все. Але корова велика, в нас, бачите, хлівчик такий невеликий. Ми би тут навіть не мали де тримати. А ще, ще, друзі, знаєте що? Ще нема стьоку. Нема стьоку в нас в цьому.
М, Треба робити, якщо е, де корову тримати, то треба робити такий надвір, щоб йшов стьок. А тут такого нема. Ні? Від козів. Та бо ми не планували, ми що планували тримати, ми ж ніколи не планували тримати е, стільки тваринок. Ми, ми тільки оце во мали. Бач, навіть видно, що воно як йде, побудоване. Бачите, отако стіна суцільна. І тут тільки тримати кури, щоб собі тримали. Я вже виключила, вона вже лягла спати. Тільки тримати кури. А оця вся прибудова, це вже все там того року ми побудували. Ні, по, поза там того, поза там того, так. Та й все, щоб вже тримати козуньки. Бо фактично, що в тому одному хлівчику тут не потримаєш, і кури, і свині, і кози, все. Якби життя не готувало до того, але до всього треба бути готовим, бо всяке буває. Та й все, тепер вже привикли, що ти маєш своє молоко, свої сири. Я вам скажу, що зараз навіть вон як білка мало що, е, ну, та вже не доїться так, звісно, що вже так не доїться, бо то ж вони вже кітні, та й то вже, рахуйте, маємо січень. Так не буде, як в травню, як вони породять. Ну, але цей. Е, і привиклася до сирів, я постійно бринзи відігрівала, я вже тепер не відігріваю бринзи, тепер збираю на сири, щоб відігріти кисломолочний сир тільки. Ну. Коротше, добре, друзі, я йду, я вибалакала, я йду, йдемо до хати. Так, усе, ми вже вдома, ми вже в хаті, вже обійшли всю господарку. А що я казала? Чекайте, вже не дуже пам'ятаю. Е, ага, за кози, за кози, за молочко. Е, ми ж так рахували, що чотири кози, то так би буде одна коровка. Ну, така, не дуже, що багато е, має молока. Але якось так, але, друзі, що, е, корова велика. Я не знаю, мені, я ніколи не тримала корову. Колись чоловік давно, як ще був е, хлопцем, не тримали корову. То він е, не має страху. Я щось до корови трохи маю страх. Не знаю, <laughs> чи я би могла. І дивіться, корова, треба пильнувати, корова три рази на день доїться, ні? А коза тільки після укоту, ну, наприклад, так в нас, ми так навчили і ми так вже робимо. Після укоту я дою, друзі, навіть чотири рази на день, а потім вже от місяць якось пройде, я перевожу на двохразову дійку, що я можу зранку подоїти і вечором. Мене так би коза не прив'язує сильно. Всім їсти можна подавати. І зранку всіх обійти, і я можу навіть кудись поїхати, чи що, щоб я вечором була, щоб знов доїла, всіх годувала. Ну, якось так. А вже як є коровка, то вже все, вже мусиш на обід подоїти. Ну, коротше, це вже такий, знаєте, Більше прив'язує корова, ніж кози. Якось так. Якось так. Добре, друзі, все. Сьогодні кажу всім па-па, до нових зустрічей. Ще раз всіх вітаю з Водохрещем, з великим таким святом. І все, свята в нас закінчилися. Тепер що? Тепер чекаємо весни, <laughs> щоб залізти в ті городи і сидіти в городах. Якось так. Добре, друзі, спокійної і мирної вам нічки. Все, на сьогодні всім кажу па-па. До нових зустрічей, па-па.